Всім привіт! Сьогодні до нас звернулись хлопці з проханням пофарбувати даний автомобіль. Автомобіль має бути стійким до подряпин, так як буде використовуватись для оффроуду. Загнали автомобіль в бокс, обдивився його. Тут є такі місця, там де є корозія. Зараз за допомогою болгарки та лепесткового круга зачистимо це все максимально, нанесемо епоксидний ґрунт і потім будемо, будемо наносити поліуретанову фарбу. Поліуретанова фарба буде підвищеної міцності від компанії Gravihel, Armor Skin називається. Все, починаємо працювати. Поки автомобіль готують, їдемо за фарбою та матеріалами. Привіт.
Привіт.
Мені потрібен армор скін.
От, вибирай.
Армор скін від компанії Gravihel буває Black, чорний, мікс і мікс мат коліруємий. Ми будемо фарбувати оцим мікс мат, тому що хлопцям потрібно максимальне матове покриття. Також це покриття може бути у великій тарі на розлив.
Давай.
Nokia Connecting People.
Да, все. Дякую.
Будь ласка.
Кузов перешліфували повністю. Сам кузов старе лакофарбове покриття перешліфували П двісті сорок. Там, де була ржа, зачистили лепестковим кругом на болгарці. Але передні крила, ну, взагалі-то треба міняти. Ми тут нанесемо епоксидний ґрунт. Задні крила арки так само. Зараз нанесемо епоксидний ґрунт, щоб було воно трохи міцніше. Кришка багажника зашліфували.
Нічого собі діра.
Ну і переднє крило. Воно ще не диряве, але воно вже було крашене і тут дуже сильна іржа. Ми все це загрунтуємо епоксидним ґрунтом і потім будемо наносити армор скін. Зараз кузов знежиримо ці місця і будемо наносити ґрунт. Зараз розбавляю епоксидний ґрунт. До речі, він теж гравіхел.
Дивіться, що вийшло. Ну, це крило треба міняти, його пізніше поміняють. А зараз е, я наніс епоксидний ґрунт. Там, де я буду завтра шпаклювати, щоб трохи вирівняти. Якщо в нас чистий метал без іржі, то цей гравіхел армор скін можна наносити безпосередньо на голий метал. Все, до завтра. Прошпаклював всі нерівності. Зараз чекаю, поки висохне шпаклівка, шліфую, ґрунтую і крашу. Це зашпакльовані ті, ті нерівності, котрі залишились від болгарки після шліфування. Ну і тут було пару дірочок невеличких. Ми їх так само замазали.
Всі шпакльовані місця перешліфовані, кузов обдутий стисненим повітрям. Зараз знежирюю антисиліконовим чистящим засобом. Все, кузов готов під фарбування. Зараз на передній та на задній бампер наношу праймер для пластику. На шпакльовані місця наношу епоксидний ґрунт. Воно все висихає і буду фарбувати.
Зараз розбавляємо арморскін і наносимо. Розбавляється, якщо е, у балоні, розбавляється з затвердником комплектно, і тоді наноситься з такого краскопульта, з такого пістолета під антигравій. Тоді буде така дуже велика шагрень. Е, можна сюди додати розчинника, і в такому випадку будемо наносити з, зі звичайного краскопульта. Тільки дюза повинна ну, мати більший діаметр. Десь один і вісім - два міліметри, може два і два. Я буду наносити з краскопульта. Якщо наносити з краскопульта, в цьому випадку шагрень буде більш така мілка. Тиск виставляю десь два бари і починаю фарбувати.
Наніс перший шар арморскіну, почекав десять-п'ятнадцять хвилин, покриття трохи підсохло. Зараз буду наносити другий шар.
Закінчив фарбування. На цей кузов пішло два комплекти арморскіна. Завтра будемо виганяти і дивитись результат. Закінчили фарбування Land Cruiser Prado. Дивимося результат.
Щойно ви побачили результат нашої роботи. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо ви хочете підтримати канал, то пройдіть, напишіть коментар, поставте лайк. Це дуже допоможе нам. Ну і дякую, що додивились до кінця. Все, бувайте!